Перетинати кордон з Польщею стане легше. Уже усе завдяки новому митному переходу на Львівщині. На його відкриття планують приїхати президенти України та Польщі. Чи все вже готово, дізнавались наші кореспонденти.
На ще одні ворота в Європу стане більше. 2 грудня на Львівщині відкриють новий митний перехід – Грушів Будомеж. Так виглядає уже новозбудований митний пункт пропуску. На ньому українські та польські митники здійснюватимуть контроль спільно. Це буде другий українсько-польський пункт пропуску такого типу.
Ми будемо знаходитись тут разом, і українські, і польські митники та прикордонники. Форми у нас будуть також різні, та і функції теж.
Робота ця буде виглядати наступним чином. Контроль прикордонний митний буде здійснюватись на території Республіки Польща по принципу однієї зупинки з нашого боку і однієї зупинки з боку контрольних служб Республіки Польща.
Грушів Будомеж будували за кошти Євросоюзу. З української сторони залишилось ще добудувати 3 кілометри під'їзної дороги. У адміністрації кажуть, до 25 листопада встигнуть.
Вона буде збудована до 25 числа. Після зимового періоду ми будемо за зиму будемо проводити інвентаризацію всіх доріг, де першочергово потрібно буде працювати. Звичайно, що потрібно об'їзну Яворова допрацювати, доробити, тому що вона ще сьогодні в такому неналежному, нехорошому стані. От, і всі інші дороги теж треба допрацьовувати.
Стояти в заторах на новому митному переході не доведеться, адже тут працюватиме 7 смуг для перетину кордону. Та й черг на інших митницях Львівщини поменшає. За попередніми підрахунками, Грушів Будомеж розвантажить навколишні пункти пропуску на третину.
Для району то ясно, що потенціал і економічний, і підняття нашого добробуту населення. Однозначно, у нас вже є один перехід Краківець-Корчова. А це буде так якби, ну, якісно, він дуже гарно збудований, і це буде такий наш другий перехід.
Перетнути кордон на митниці Грушів Будомеж можна буде вже 2 грудня. Інна Тафічук, Любомир Козак. Новини.